Креативність, вона як м'яз стійкості. Хочеш стати стійкішим до стресу? Розвивай власну креативність. І це креативність не про малювання і не про гнучкість мислення. Коли людина творить, вона тренує здатність знаходити кілька варіантів замість одного. Мозок, який звик до творчості, реагує на кризу інакше. Він не панікує, а пробує зробити якось по-іншому. А що, якщо спробувати ось так? І це і є оця психологічна стійкість, ця резильєнтність, вміння змінюватись, а не ламатись. Тому арт-терапія – це не розвага, а класний тренажер адаптивності. Коли береш в руки пензель, ти не просто малюєш, ти тренуєш себе залишатися живим, залишатися цілісним в такі складні часи, в часи змін.